Всем привет! Опять я возле опрыскивателя, а це значить, опять виїжджать скоро в поле вносить гербіцид. І також получив я отаку посилочку від Екоджет. Дошло такі все-таки відео предыдущее, хто не бачив, можете тут подивитися, де я показував про розпилителі Екоджет, що я їх міняв. І також казав за наклейку у них, ну, оказується, наклейка в них вже є, і вона якоби давно. Ну, в те время, коли я купляв, це чотири роки назад, по-моєму, я їх купляв, їх е, наклеїк таких не було і давали просто бумажняні. Зараз вони є, купля... е, в- йдуть в комплекті вони. Хто буде купляти, в принципі, вам вже дадуть ту наклейку, ви наклеїте, і все вас буде видно і хорошо. І також вони прислали отакі два своїх препарати, які вони виготовляють. Перший препарат це Aquajet називається, це така сипуча, е, сипучий препарат. Е, Він, виходить, у нас е, кондиціонер води. Він понижає P H води, воду робить не таку жорстку, хорошо працює з гербіцидами. І далі Гумісейв, органічне добриво. Ну, це виходить гумат. Гумат е, один раз всього лиш колись ми працювали гуматами. Ну, нічого я не можу сказати именно за цей препарат, тому що перший раз з ним. Так, склад органічний, от хто захоче, можете остановити і прочитати, що вони тут пишуть. Поэтому цей препарат ми внесемо трошки пізніше. Ну, внесемо на соняшник, тому що пшеницю вже немає смысла. А на соняшник е, внесемо після вже обработки гербіцида. Трошки його, скажімо, соняшник збодрим. Ну і отакий препарат Aquajet, я його вже использував. Ну, як использував, провіряв P H води у себе вдома і додавав його, в принципі, він працює. Ну, давайте подивимося, як він працює. І вирішив провести ж, так скажем, аналіз води, яку заправляю в оприскуватель. Вода ця із скважины. Зараз набрав ось в каністрочку, тут буквально два-три літра. Є отакі в мене стіки, чи як їх правильно назвати, смужки, смужки індикатор, які показують е, P H води. Який. Я вже його зробив, розколотив. Він отак отривається, у воду вставляється. От як видно, вже результат сразу видно. Ну, це я вже, так скажем, наколотив препарат, додав Акваджет. Давайте зараз подивимося, що було до цього. Отакий показатель був до цього. Це я вже предварительно просушив. От дивимося, мабуть, ближе до, до семи щось воно відноситься. Ну, такий P H був. Після того, як я додав акваджета, ну, я так насипав, я там не виміряв. Стала така красна, наверное, ближе до, до двойки. Ну, десь ближе до двойки. Ну, це, я так розумію, дуже багато. М, Препарат написано двадцять-тридцять мілілітрів препарату на кожні сто літрів води. Ну, я, мабуть, тридцять тільки насипав на два літра. Е, Тоже такий сразу нюансик. Це сипучий у гранулах він такий препарат. Зараз спробуємо його насипати.
Що-то похоже на соль. Ну, не видно, погано. Тоже його треба насипати, як заявляє виробник, тридцять грам. А чим мірять, трошки непонятно і приходиться сипати, так скажем, на глаз. Може, зробити якусь колбочку, мерку по принципу, як на гербіцидах, на сухих, щоб можна було міряти і двадцять чи тридцять грам. Бо так сипать просто і заміряти кожен раз, угадувати, трошки буде це все довго. Отакий получився експеримент. Отак от просто з такими смужками можна виміряти P H води і його вже установити такий, як вам треба, і для даних, либо це гербіцид, либо це фунгіцид. Наскільки я знаю, вообще P H води должен бути не більше семи, це, так скажем, рекомендуємо для обработки з оприскувателем. Якщо це е, гліфосат, то там вообще чотири-п'ять должен P H бути води. Це у нас який? Ну, такий от чотири-п'ять должен P H бути води. Це рекомендуємо, те, що щоб гербіцид работав. Для фунгіцидів там, в принципі, сім до семи. Ну, для, для гербіцида там теж п'ять-шість должен бути. Ну і також хочу в цьому відео продовжити таку інтересну тему, чого ж вийшли із строя распылители всього лиш навсього лиш за чотири сезони использования. В предыдущем відео я там трошки неправильно сказав по обработке, скажем, площади в гектарах, да, я там називав, ну, пересчитав, щось я не знаю, що я тоді таку цифру назвав. В сезон, в сезон ми робимо десь двісті п'ятдесят гектар. Це виходить за чотири сезони тисячу гектар вони одробили. Хтось каже багато, мало, ну, отаку площадь вони накрили і получився такий нюанс. Так виходить, що кожен препарат, це гербіцид, фунгіцид, інсектицид, я стараюсь вносити по отдельності, поэтому виходить така площадь. Почитав я коментарі ваші під прошлим відео, те, що ви мені писали, і за чого називали ви причини, і за чого виходять розпилителі. І не тільки я хочу вам сказати, що такі пластикові, ну це дані і такі, відносяться до таких, до такого плана. І хтось писав мені, ну не пам'ятаю точно, чи за росу, ну писали за бронзові, то що бронзове стоїть внутрі, ну це як в плані тут на росі. У людей теж виходить, і буквально виходить там чи за тисячу гектар, чи за скількись, я повставляю скріншоти. Одна із причин бистрого износа распылителя – це, понятно, вода, яка йде з піском. То, що в нашому случаї піска у нас дуже багато. Скважина дуже багато кидає піска, поэтому стоять фільтра як на скважині, оцей фільтр, також є лінійні фільтра, в принципі, воно все працює, но все одно якась часть проходить піска через них. І, і також мені писали в коментарях таке удобрення як карбамід, те, що ми його додаємо, хочу відмітити, що площадь, ту, яку я назвав двісті п'ятдесят гектарів, це половина площаді, ми працюємо по пшениці і ми по листу бризкаємо з карбамідом, тобто постійно карбамід я додаю. Тоже от такі, такі нюанси з карбамідом, плюс пісок, от воно, ця вся мелка, так скажем, фракція під давлением починає вимивати оту внутрішню часть.
Ну, це я вже зробив такі висновки, судячи по вашим коментарям, які ви писали, і також по, поспілкувався з виробниками Екоджет, тому прийшли к такому висновку, що одна із причин – це пісок, ну, так скажем, не дуже хорошо очищена вода. І, ну, і давайте віднесемо туди і той самий карбамід. Людина теж написала, що один із факторів того є карбамід, удобрення, яке додається. Ну, а так, в принципі, багато хто писав, що у них працюють отлично вони, тобто вже там по багато год і по багато обробили площадь. Ну, в мене така вийшла цифра, така вийшла чотири сезони, і так вони зробили. Зараз Екоджет поміняли, установив я їх, і одразу вони заработали всі в один, так скажемо, розпил, всі в один, всі роблять отлично. І ще хотів би підняти таку достатньо інтересну тему, тому що в інтернеті дивлюся, хто за, хто проти. Це зменшення препарату, зменшення норми препарату, скажімо, гербіцидів при таких форсунках. А ну напишіть, хто, хто уменшає норму, як вона працює, не працює, тому що я скажу сразу, я ніколи не уменшав, я не пробував. Спитаєте чого, і може навіть і не буду пробувати, спитаєте чого, по одній простій причині. Банально в цьому году гербіцид, аналог Євролайтнінга на всій площаді в нас не сработав. Причини які? Причини я не знаю. Ну, з моєї сторони причина це понятно, некачественний препарат, да? Со сторони продавця це погодні условия, перепади температури і бур'ян із-за цього не сработав. Точних причин узнати я не можу і так само ніхто мені їх не скаже. Все вносилося, ну, так скажем, по рекомендаціях. Одну площадь я накривав з вечора, другу утром, ніяка не сработала. Всі там температурні режими, ну, то есть в жару ніхто не вносив. Ну, препарат не сработав. Причини того, що він не сработав, це може дуже багато. Як от одна причина із того, що це не такий P H води, да? Ну, я думаю, може, може. Хоча люди, я знаю, набирають з відкритих водойом, з річок, ставків, нічого не заморачуються, бризкають, воно все працює. Тобто, относительно ми, ми не заморачувалися до цього моменту, якось заливали воду та й заливали. Вода як вода, чиста та й чиста. Хто її там перевіряв на той P H чи на ту жорсткость, ніхто її не перевіряв. Тому напишіть свої коментарі, як ви відноситесь до даного питання. Качество води. Контролюєте ви, не контролюєте. Факторів може бути багато. Може бути вода і погана, і з, скажімо, там, з великою жорсткостю, там, чи, чи грязна, чи ще якась, і вона може працювати. Ну, в нашому случае отак от в цьому году не сработало. І також напишіть свій коментарій, як ви відноситесь до дуже малих норм вилива води, ну це, так скажем, сто і ниже, да, там вісімдесят, шістдесят, може хтось пользується такими нормами, напишіть, як воно працює, не працює. В принципі, я роблю сто літрів, вроде би все нормально. Понятно, що під кожний препарат, під кожну роботу треба, так скажем, підстраювати свою норму вилива води. Допустим, на почвенний там желательно більше лить, ну а так в середньому фунгіцид, інсектицид. Я знаю, у нас крупна така фірма, в них стрекози, вони виливають тридцять літрів, тридцять літрів на гектар, отакий виходить Вилив води у них. І, в принципі, я не думаю, якби там щось не работало, вони б в ущерб би собі не робили. Да, понятно, там якісь другі, може, стоять форсунки, розпилителі, за цього я не знаю. Тому інтересно відкрити таку тему, зменшити норму. В принципі, на двадцять гектар хватає. Ну, якщо возможно зробити менший вилив, щоб на більшу площадь один оприскуватель заправив, поїхав всю площадь там за день, да, чи за вечір закрив, там, допустим, площадь пшениці, і все, і не їздиш. А так, е, ну, мені, виходить, не хватає. Приходиться дві бочки набирати, а за вечір це трошки з переїздами, з заправкою, це трошки накладно, приходиться один вечір, потім другий вечір. Так би все за один зробив би, і було б набагато проще. Ось таке вийшло відео. Я думаю, достатньо інтересна ця тема і дуже вона поширена, дуже і треба вникати в неї, в, те, в ту воду, в ті форсунки, в, в те качество, тому що іноді щось воно не працює. По яким причинам, возможно, є погодні условия, ну, мені кажеться, дуже багато ошибок, факторів, які ми робимо самі. А потім у нас воно просто не виходить. На цьому все, заканчую. Зараз буду заправляти оприскуватель, чіплять до трактора і їхати. Опять по второму разу прийдеться вже повторно вносити гербіцид на наш соняшник, уже на цей раз будемо геліантексом. Последня така надежда на нього, геліантекс, потім будемо загортати, тому що соняшничок у нас в цьому году щось не дуже, не такий хотілося б, не такі були надежди на нього лучші, ну, як завжди. Ви пишіть, оставляйте свої коментарі, а я буду їхати далі працювати. Ну, на цьому все, всім удачі!